Євгеній Сазонський демобілізувався в січні 2024 року. Раніше він був підприємцем і після повернення з фронту захотів відновити підприємницьку діяльність. У травні Євгеній отримав державний грант у розмірі 1 мільйона гривень і відкрив магазин з продажу будівельних матеріалів. Чоловік прийшов до офісу «Зроблено в Україні», щоб дізнатися, чи може отримати ще один державний грант.
Я звернувся в центр зайнятості, мені підсказали, що є, да, такі гранти, різні суми, різні там умови. Зробивши бізнес-план, розрахувавши так, як я робив не щось нове, а вже конкретно під свій бізнес, зробив бізнес-план, мене все влаштувало, зробили мені перевірку цього бізнес-плану, сказали, що треба відкоригувати. Я до цього нічого не отримав від держави, якби це перший грант. Ці гроші якби вистачило для старту.
Перший регіональний офіс «Зроблено в Україні» у Житомирі відкрили 21 червня 2024 року, каже Оксана Когут, фахівчиня офісу. Він працюватиме на базі Житомирського міського центру зайнятості, де надаватимуть консультації щодо можливостей підтримки малого бізнесу від держави і допомагатимуть у написанні бізнес-планів та оформленні документів для участі у державних грантових програмах.
Якщо саме від держави, він іде один грант, від міжнародних програм також може ще брати додатковий грант, від міської влади також може брати інші гранти. Сума грантів від 150 тисяч і до 8 мільйонів. Будь-хто може взяти грант, тому що також є грант на 75 тисяч, його може взяти людина, яка навіть не зареєстрована ФОПом.
Юлія Жовтяк, директорка Державного центру зайнятості, розповіла, що в Україні відкрито 14 таких офісів для підтримки мікро та малого бізнесу. На Житомирщині це перший.
Міністерство економіки, уряд ініціював програму «Є робота». Є такий компонент «Власна справа», який реалізує безпосередньо Державна служба зайнятості. Це надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи до 1 мільйона гривень, тобто до 250 тисяч, а до 1 мільйона – це для учасників бойових дій та другого з подружжя. Окрім цього, наші офіси будуть проводити консультацію по інших державних програмах, економічних державних програмах, таких як гранти на переробну промисловість, кредити 579, ЄОселя і інші економічні блоки. В тому числі в наших офісах ви зможете отримати консультацію стосовно регіональних програм, а також міжнародних грантів, які на сьогоднішній день є безпосередньо в Україні та на Житомирщині.
До кінця цього року планують відкрити ще 3 офіси в центрах зайнятості Коростеня, Звягеля і Бердичева, розповіла Суспільному Юлія Жовтяк. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.